Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня будуть складними, тому що буде понадмірність земних стихій. Тому контакти ваші можуть бути змушені, так само, як і дії. Можливо, хтось буде припускатися помилок, або будете змушені знаходитися віддалено від своїх близьких і рідних. На роботі також буде нецікаво, буде важко спілкуватися у колективі. Можливо, хтось навіть буде вносити якусь дезінформацію, хтось може приймати якісь помилкові хибні рішення. Ну, загалом будуть такі перепони у реалізації ваших планів. У особистих стосунках, можливо, ваші стосунки будуть, ну, такими, що ви будете або сваритися, або можуть бути якісь непорозуміння, небажання чути свого партнера і рахуватися з його інтересами. Також, можливо, хтось буде просто замкнутий на сам, на собі. І підказка, щоб не наполягали на своїх поглядах, тому що, можливо, саме в цей день варто дослухатися до порад інших людей. Ну і, можливо, також приділити увагу, щоб розібратися із собою, а не перекладати відповідальність на когось іншого. Тож, основна тема, дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам ні. Туз пентаклів перевернутий говорить про те, що ваші, ваші плани на цей день, ну, не мають шансів на успіх і реалізацію, тому що, можливо, ви десь раніше припустилися якоїсь помилки і не використали ті шанси, які у вас були. Для когось, можливо, це були шанси, щоб, ну, досягти свого успіху, можливо, шанси отримати фінанси, а хтось, можливо, навіть втратив шанс отримати свій подарунок. Тому на цей день плани можуть руйнуватися, ви будете стикатися з певними перепонами, якісь можуть бути неочікувані витрати, і загалом можете неправильно використовувати свої ресурси. Для когось, можливо, в цей день будуть затримки виплат ваших, тих, що ви очікуєте. Ну і загалом можете відчувати якусь втому або проблеми із вашим здоров'ям, чого не варто ігнорувати. Підказка для вас є така. Можливо, саме в цей день ви будете понад міру такий мати матеріалізм, матеріалізм у підході до ваших питань. Ну, а це може приводити до певних труднощів. І в цей день буде все йти не так, як би вам хотілося. Тому вам краще утриматися від зайвих витрат і почати економити. Зараз найкращий час, Для того, щоб ви заключали якісь контракти, договори, тому що все це може виявитися фальшивим. І перед тим, як ви маєте приймати якісь рішення, вам потрібно дуже гарно все обміркувати і виважити. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас. Двійка мечів перевернута, говорить ні. Можливо, у цей день у вас буде повне нерозуміння того, що у вас там відбувається в житті. Можливо, вам потрібно або десь щось було прорахувати, виважити, обміркувати, але чомусь у вас так сталося, що ви або своєчасно цього не зробили, або прийняли якісь неправильні вибори. А тому у вас може в цей день виникнути якийсь конфлікт ваших направлень, тобто вам буде бажатися одного, а обставини будуть вимагати зовсім іншого, і будете ви змушені приймати якісь рішення. В цей день можете зіткнутися з обманами, хтось може не виконувати перед вами свої обіцянки або надавати вам якусь невірну інформацію. У справах може бути якийсь у вас хаос, хтось може припуститися якихось помилок у паперах, у документах, ну і зайняти взагалі неправильну позицію. Друзі можуть в цей день виявитися хибними, такими двоякими, і для вас, щоб бути добрими, і іншим, щоб бути добрим. Ви можете підпадати під чужий вплив, і якщо це стосується особистих стосунків, можливо, хтось буде з вами нещирий, і, можливо, також це буде, ну, такі стосунки, коли у вас взагалі буде нерозуміння, що вам потрібно, чого ви бажаєте від них. І підказка для вас буде така, що зараз ви не можете об'єктивно оцінювати ситуацію, тому що ви не бачите її в повній мірі. Є вирогідність припуститися помилки, тому не поспішайте приймати рішення. Так як пропозиції, я вже казала, можуть бути хибними, а ситуації можуть мати якусь, якийсь інший бік. Через це ви можете щось випускати із свого поля, полю зору. Тому в цей день краще не поспішайте з рішеннями, не вірте всьому, що будете чути, краще все перепровіряйте і утримайтеся від кардинальних змін в своєму житті. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант, королева Пентаклів говорить вам так. По третьому варіанту, можливо, саме в цей день ви відчуєте свою або самодостатність, або, можливо, ви будете відчувати, що ви вже досягли певних успіхів, і це буде вам в певній мірі гріти душу. Також, можливо, для когось буде актуальним, що ви зможете на цей день ну, проявити якийсь розумний і творчий підхід до вирішення ваших питань. Можливо, вам потрібен буде в цей день порада від ділової особи. Загалом день має бути спокійний, урівноважений, хтось буде наводити порядки у своєму домі, хтось буде наводити порядки у своїх справах.
Тому щодо вашої самореалізації, все у вас може бути, тому що ви можете проявити в цей день свою організованість. Такий, знаєте, це день вашого процвітання. Ну і для когось взагалі це може бути якийсь матеріальний зріст, і ваше вміння розпоряджуватися фінансами також буде вам, ну, допомогою. А ще у когось може бути саме в цей день успіх у бізнесі, тому що, ну, те, що, можливо, у вас якийсь час там не рухалося, а ви тривалий час працювали, працювали, може цей день ваш бізнес, ну, там, бити ключем. Тому для кого робота надійна, така постійна, то у вас все буде у межах того, що ви там працюєте, якийсь стабільний дохід, і в особистих стосунках також будуть взаємопорозуміння. Підказка для вас є така, щоб до кожного, до кожної своєї справи ви проявляли свій розумний підхід, орієнтувалися на покращення матеріальної сфери, займалися щоденними справами. І, як я вже казала, що творчий підхід до кожної справи буде вам допомогою. Якщо наведете порядок там, де того вже потребують, це також принесе вам гарні результати. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.